Добрий день, шановні друзі! Раді вітати вас в ефірі соціальний проєкт «Будьмо знайомі, немирівчани». І сьогодні, у Всесвітній день музейного селфі, ми хочемо представити вам музейні кімнати, куточки, невеличкі музеї наших сіл, нашої громади. І сьогодні нас радо запросила в Глинянецький сільський будинок культури господиня цього закладу Анна Пилипівна.
Доброго дня.
Добрий день вам, шановна пані. Ми дуже приємно здивовані такою кількістю експонатів. Скажіть, будь ласка, чи давно діє у вас цей маленький музей?
Давно. Музей у нас, мабуть, із 2008 року започаткований. У нас по сусідстві була хата старенька, купили ту хату. І коли почали розбирати, було дуже багато експонатів і просто не знали, куди їх діти. Спалити їх було дуже шкода, і ми вирішили, що давай зробимо музей.
З часом люди побачили, що у них з'явилися деякі речі, що шкода викинути, і також почали наповнювати експонатами кімнату.
Зять він у нас тут в зятях, його теща померла, осталися вишиванки, от ці коврики. І він прийшов і каже: «Мені дуже шкода тих ковриків, я хотів би їх теж десь би, ну, думали спалити чи сіно носити, ну дуже жалко, але якщо в тебе є де їх почепити, забери їх». Потім односельчанка, жінка, вона у Вінниці живе, і ми з нею зустрілися, і вона каже: «Аня, в мене є солом'яник. Колись батьки зберігали тут пшеницю, жито, щось вони тут насипали, щось зберігали. Якщо тобі потрібно, забери його».
Ще розкажіть нам про такі чудові такі щітки. <laughs> Що ними чесали,
Щітка-дергалка. Це от коноплі сіяли раніше. І їх відбивали, ті коноплі, але потім їх розчісували, щоб вони були на волокна.
Як ниточки,
як так? Ниточки, так. І от тоді вже із тих розчісаних ляльки робили, от на грубці висять з тієї сторони. І тоді вже з тих ляльків зимою робили вже такі ниточки. Тонші, із таких тонших ниточків вже була і грубша ниточка.
Угу. І потім уже робили, ткали.
Да, і рушнички, Рушнички ткали, робили, ткали, да. Доріжки. Помаленьку, помаленьку, з кожною краплинкою, з кожним разом нам щось підносили. І зараз підносять, і зараз підносять. Хтось десь знайшов ту банку оплетену. Забереш музей? Звісно, заберу. Діти прибігають, фотографіруються. Ми тут вечора проводимо з дітьми, того що вже кімната готова.
Ну, так любимо свою роботу та й трудимося.
І сьогодні ми завітали в село Сокілець до нашої господині сільського будинку культури пані Наталі Дмитрівни. І ви створили тут невеличку, такий куточок, невеличкий музейний куточок, так?
да, Завдяки нашим дівчатам, які...
Майстриня села, ця чарівна пані Людмила Петрівна у свої мудрі роки має чимало талантів, серед них вишивання та в'язання.
Іменно в таких ринках пекли паски. Вони були більші, менші, великі вообще були такі. Да?
От, заливався
керосин. Керосин заливався, ставився фітільок, такий білий, піднімався сюди, а сюди керосин. Запалювався і горіло, підкручувався більше-менше. З такою лямпою ходили до худоби в сарай і ткали при такій лямпі, і вишивали. Це було освітлення. Це було освітлення наше сільське таке.
Унікальні вишивані сорочки можна побачити у бібліотеці села.
Скільки їм уже років?
Їм більше, як по 100 років цим вишивкам. Це вишивки моєї бабусі. Вона 1905 року народження. Да. Це такі спідниці, бачите, такі, це така вишивка, вишито хрестиком дуже дрібненько. Ручна робота, тут немає ні одного ворсика з резинки. Це все так зібрано руками і ниткою.
Ми раді вітати вас у гарному селі Стрільчинці. І сьогодні ми завітали в Стрільчинецький сільський будинок культури, де радо нас зустріла директор цього закладу пані Юлія. Юлечко, розкажіть нам, будь ласка, як давно у вас існує музей?
Музей будинку культури існує з 1978 року.
Ну, ми бачимо у вас дуже багато цікавих експонатів. Чи допомагають вам люди поповнити запас музею?
Так, звичайно. Якщо в когось є старовинні якісь речі, там на сорочки, глечики, можливо, домоткані якісь доріжки, ну, все, яке є старовинне щось. Я їх прошу, щоб вони не спішили його викидати, от, і приносили нам в будинок культури, ми будемо поповнювати цим експонати нашого музею.
Ми бачимо навіть і сучасну вишивку на сьогодні у вас, так?
Ці рушники, це роботи нашої односельчанки Костюк Галини Василівни.
Ще ми у вас побачили такий дуже цікавий експонат. Розкажіть трішечки нам більше, що це і де використовували.
Ну, це витушка.
На яку, так ми розуміємо, так, щоб були рівними, напевно, нитка, яка щоб була, і потім її брали для верстата ткацького. В нашому музеї ще є старовинні сорочки. Їх небагато, звичайно, але це, як сказати, родини Присяжнюків. Ці сорочки, вони були також передані до музею. І хоча зараз ми оцей орнамент, який на сорочці, ми сприймаємо як просто візерунок, то в давнину, коли вишивали ці сорочки, от на цьому орнаменті була доля, вишивали долю свою на них.
Таке мелодійне звучання старовинного інструменту захопило нас у стінах музею цього сором'язливого чоловіка. Для себе ми назвали цей музей «Музей Вежа». Володимир Степанович Кілівник 23 роки пропрацював лікарем в санаторії «Авангард». І тоді він планував у водонапірній вежі відкрити реабілітаційний кабінет з розробки моторики рук. Будучи лікарем, почав збирати експонати, пов'язані з медициною. І хтось з друзів запропонував Володимиру Степановичу створити музей здорової та хворої людини. Але з часом, як говорить засновник музею, все, що було, знайшло своє місце. І це правда. За 13 років назбиралося чимало експонатів, їх десятки різних і унікальних. Різноманітні зали на поверхах побуту, етнографічний, музичних інструментів, медицини, радіо- і телепристроїв та інші. Є також і особисті речі княгині Щербатової, що додає таємничості експозиції. Надзвичайно цікаво та захоплююче. І якщо ми вже згадали про княгиню Щербатову, ми не могли пропустити нагоду та відвідати картинну галерею, що знаходиться в її кімнаті, а також особистий кабінет, де досі зберігаються особисті речі та фотокопія домової книги, яку вела сама княгиня Марія.
Музеї – це незвичайні споруди, де зберігають експонат. Це наша історія і пам'ять нашого народу, де ми можемо побачити, а іноді і потримати речі різних епох та періодів нашого життя.
Наша подорож продовжується, і зараз ми знаходимося в стінах нашого рідного музею, музею історії та етнографії Немирівщини. Дякуємо, пане Ярославе, що запросили нас. Розкажіть, будь ласка, які зали знаходяться у цьому прекрасному музеї?
Ми раді вас вітати в нашому музеї, в якій у нас знаходяться зали: зал історії, зал етнографії, зал музичного мистецтва і картинна наша невеличка галерея. Це картини наших художників, це художники 80-х, 90-х років минулого століття і сьогодення. Художники, які беруть у нас участь у виставках, і за участь у виставках нам дарують, подарують музею експонат, дарують нам картини. В залі етнографії ми можемо зустріти це старовинні вишиванки, предмети побуту, посуда. Також ми можемо знайти ткацький верстат, який ми забрали на тимчасове зберігання в музеї історії села Стрільчинці.
Ми знаємо також, що у вас ще є, зберігаються музичні інструменти. Декілька слів.
Музичні інструменти, це музична колекція була передана з будинку культури. Її збирав Валентин Анатолійович Боко.
І історичний зал, що цікавого в ньому?
Історичний зал у нас представлений знатними родинами, які проживали на Немирівщині. Це Потоцькі, Строганови, Щербатові. В історичному залі у нас представлені унікальні фотокопії. Серед них можна зустріти княгиня Марія Григорівна Щербатова.
За ці дні ми об'їздили чимало сіл нашої громади. Ми побачили, як люди свято бережуть експонати, передані з покоління в покоління. Ми дякуємо усім, хто був сьогодні з нами. І раді будемо бачити вас в Центрі культури та дозвілля. До нових зустрічей!